двадцять п'ятого грудня – Різдво. Напередодні увечері християни збираються на спільній молитві, аби подякувати за рік, що минув. Передує цьому вечеря у родинному колі та традиції.
Ну, во-первых, пост в этот день. Вот, сочельник, с родичами сідаємо. О, ну, облатка, хліб такий, та читаємо Євангелію, потім облатка, хліб друг другу, побажання.
Вечерю готуємо, кутя, вареники, риба, грибочки, колядуємо разом. Дуже тішуся, що дочекалися Різдва, що тепер наша влада разом святкує з духовенством, бо колись такого не було.
Це були там духовні пошуки, які закінчились саме в цій церкві, людським підходом, орієнтацією на саме духовну складову, а не формальність. Вперше мене вразило те, що священники просто спілкуються з людьми, які виходять з церкви, коли я вперше там побувала. І що тут можна сидіти стільки, скільки ти хочеш, і ніхто на тебе не буде дивитись криво, косо і так далі. От, власне, і це стало початком мого вивчення е, такої духовної складової.
По-перше, я православна, але як склалося задовго до вторгнення, що двадцять четвертого вечора я ходжу в католицький храм саме сюди. Це, тобто це одна з традицій. А друга – це те, що мої куми, у мене троє хрещених доньок, вони приходять зазвичай в святвечір до мене в гості. Зараз, на жаль, тільки одна залишилась в Україні, решта роз'їхались.
Я з самого дитинства ходжу до католицької церкви, я сам римокатолик. Різдвяні традиції вдома, так як у всіх українців, дванадцять страв на столі, кутя, узвар.
Що б ви побажали харків'янам у новому році?
Миру, мирного неба, щоб закінчилась війна. Це саме основне.
Цьогоріч в костелі духовенство та харків'яни молилися за мир, Україну, український Харків і захисників.
Котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.
З Різдвом Христовим розпочинається після темноти цих коротких днів, народжується щось нове, і вже день продовжується. І так як це світло перемагає темноту, я хотів би бажати собі, усім мешканцям Харкова і всім нам, щоб це світло Христової правди, любові перемогло в нашому серці і щоб наступила якнайшвидше перемога.
Хочу привітати вас зі святом, святом Різдва Христова. Дякуючи Богу, ми пережили цей рік, дуже важкий рік, іде війна, і дякуючи Богу, ми з вами разом. Ми з вами разом в українському місті, місті Харкові. Сьогодні ми просимо Нашого Господа Бога, захистити нашу Україну, захистити наших славетних воїнів, які боронять нашу землю, нашу рідну Україну, відстоюють наш український Харків. Дякуючи Богу, ми зібралися сьогодні і е, хочу всім вам подякувати за те, що ми разом, за те, що ми разом у нашому місті. Хочу привітати вас всіх зі святом, побажати усім міцного здоров'я, щастя, благословіння Господнього. І молимось, щоб якнайшвидше настала наша перемога і якнайшвидше наші військові повернулися до своїх родин.
Леся Копилюк, Аліна Курмашова, Олег Саницький, Олександра Панченко, Харків Новини.